Квартиру у стилі поп-арт з підвісними кріслами-кулями і репродукцією картин Енді Ворхола дивіться далі в рубриці «Затишок в деталях».
На сайті нашого партнеру інтернет-газети The Village я знайшла квартиру з цікавим інтер'єром у стилі поп-арт. І сьогодні завітала в гості до її власника. Знайомтеся, Аркадій Оганян, архітектор. Аркадій Оганян – архітектор. Улюблені стилі мінімалізм та урбан. Надає перевагу матеріалам із бетону, дерева та натурального каміння. В інтер'єрі обожнює зелений і салатові відтінки. Це була двокімнатна квартира у новобудові площею 90 квадратних метрів. Висота стель – 3 метри. Аркадій прибрав майже усі стіни, і після перепланування вийшло ось так. Барна стійка за нашою спиною відокремлює кухню від вітальні. Це частина стіни чи ти сам її виготовляв?
Делал я ее не сам, делали ее строители, собрали опалубку и залили бетоном. Ну да, на месте старой стены.
Ти дотримувався в інтер'єрі лише поп-арту чи в деяких місцях відступав від цього стилю?
Я в некоторых моментах немного смешивал с урбаном, потому что мне нравится бетон, но старался максимально придерживаться все-таки классического направления.
Твоя квартира дуже нагадує нічний клуб.
Ну, я не могу согласиться с тобой. Это как бы направление поп-арта, оно всегда такое все развеселенькое, цветное, разноцветненькое. И я хотел максимально соответствовать стилю, и поэтому как бы создается впечатление, что здесь какой-то барчик.
Слухай, ну навіть оці дивани, ця тканина нагадує мені один із наших київських нічних клубів.
Это просто ткань, которая мне понравилась на ощупь, а черная, потому что это практично.
Це розумна лампа. Вона сама змінює світло в залежності від часу доби. Має 4 основних режими. Також власноруч можна виставити світло будь-якого кольору. У тебе на стіні репродукція Енді Уорхола. Ти його прихильник?
Да, я большой фанат Энди Уорхола, он потрясающий художник, мне он очень нравится.
А сам малював чи когось замовляв?
Нет, я попросил свою знакомую художницу, чтобы она помогла мне с этим, и она около месяца рисовала эту картину.
Ну, давай покажеш мені кухню.
Прошу, проходи, вон она.
Перше, що кидається в око, це велика стільниця. Настільки кайфово, що великий простір для приготування. Ти любиш готувати?
Люблю готовить ризотто, вообще вкусно получается.
Кухня, в першу чергу, це функціональність. Розкажи про її функціональні елементи.
Тут у меня, значит, холодный цех, здесь я мою овощи, там все подготавливаю для готовки. Здесь горячий цех, здесь жарится вот варочная, вытяжка, большая столешница, чтобы там что-то готовить. Значит, вот тут вот у нас находится холодильник, тут вот находится посудомойка.
Тобто все вмістилося сюди. Це була квартира у стилі поп-арт з елементами урбанізму. Наступного разу ми продовжимо вас знайомити з цією квартирою і покажемо ванну, спальню і балкон. А наш партнер рубрики – інтернет-газета The Village.